Всім привіт! Ви на каналі Bricks&Bricks, і сьогодні хочу поговорити, знаєте, про LEGO Technic, про LEGO, взагалі і про його аналоги. Бо у багатьох виникає питання, що саме таке Technic? Всі знають, що LEGO – це такі деталі, з'єднувальні, як і зазвичай LEGO City, LEGO різні набори, Гаррі Поттер і так далі. Дуже багато є різновидностей LEGO, але одна із них – це саме Technic. І хочу вам сьогодні показати, що таке саме Technic. Тобто, дивіться, зараз ви бачите на столі три машини. Porsche 911, Ford Raptor F-150 і Peugeot Hybrid Electric, там у нього така дуже велика назва. Але із цих трьох машин саме така найкраща, саме крута, це, звісно, Peugeot. Це оригінал Lego, який коштує на момент зими 24-го року. Я його купляв за 6700 гривень. Я дуже задоволений цим набором. Цей F-150 Raptor, він це аналог. Скажімо так, це якісний аналог, тому що тут, в принципі, він нічим не відрізняється від Lego звичайної машини. Різниця в ціні тут десь в 3 рази дешевше саме цей аналог. І виглядає він, на мою думку, ніяк не гірше оригінального Lego Technic, LEGO Technic. Ну і ця машина — це теж аналог, теж Technic, але це саме найгірший аналог, який взагалі в мене є. Це одна із моїх перших машин, з якими я познайомився, з лінійкою LEGO Technic, саме Technic. І тому я вирішив подивитися, така велика машина, мені сподобалось, думаю, давай її зберу. Вона там, я подумав, що було б прикольно її зібрати, її довжина 50 сантиметрів, думаю, класно. Але, як виявилось, зовсім не класно, і ця модель дуже погана. Отже, ви на каналі Bricks&Bricks, давайте розбиратися. Ну і давайте почнемо з цієї крутої тачки, це LEGO Peugeot. Давайте я зараз прочитаю, бо назва дуже велика. LEGO Technic Peugeot 9X8 24H Le Mans Hybrid Hypercar, 1775 деталей, номер його 42156. Це моя найкраща збірка, найкраща модель. Цю машину я зібрав з першого разу і дуже задоволений збіркою. Тут є багато крутих механізмів, як відкриваються задні, така задні, я навіть не знаю, бампер, можливо, чи це не крило, задня частина, скажімо так, відкривається, так само відкривається передня. Тут є у нас рульове керування, у нас є такою шестернею зверху, кут повороту у нас, в принципі, дуже великий. У нас також ось такі є видвіжні двері, які піднімаються вверх. У нас є рульовий механізм, який теж керується колеса рулем. У нас є спереді тут шестерні, є тут амортизатори, тобто, машина, скажімо так, напічкана, як то кажуть в народі. Дуже класні механізми спереду і ззаду, диференціал, тобто все крутиться, все видно наглядно. Якщо вам подобається така збірка, якщо вам, в принципі, цікавий, як працюють механізми, шестерні, диференціали, різні поршні, Тобто колінвал, все це. Якщо вам цікаво, звісно, купуйте такі моделі. І взагалі LEGO це круто. Ну, справді, це якість матеріалів. Якщо ви візьмете оригінальні деталі LEGO і звичайні якісь аналоги, тобто ви можете тільки на дотик зрозуміти, що це, ну, підробка чи аналог, ну, можете назвати як це хочете. Тобто є оригінал, є, звісно, його аналог. Що я вам розказую? Просто подивіться. Ну, <laughs> все. Ці диски це з Формули 1, це не звідси. То оригінальні диски виглядають так. І, звісно, головним атрибутом цієї моделі, звісно, це оці 6 фар передніх, скажімо так, фари, які світяться в темноті. І виглядає це максимально круто, якщо ще й заряджати світлом кожен день. У вас машинка лежить на полці, ви йдете спати, і вона світиться вночі. Просто захватує подих, як то кажуть. Це класні почуття, що ти її сам зібрав. Ну і, звісно, від цієї моделі у нас є інструкція, як і в кожній, в принципі, моделі, яку ми збираємо. Ця інструкція має такий вигляд, це оригінальна інструкція. На жаль, коробка в мене вже не збереглася, але в сам комплект входила така інструкція. Вона була запакована в такий картонний конверт великий. В аналогах ви такого не побачите, звісно, в LEGO Technic є тут пояснення від дизайнера, як ця машина створювалася, чим надихалися, коли створювали цю модель. Тут є всі механізми, ну, і це просто для світогляду свого, щоб зрозуміти, що саме ви збираєте, ви можете це прочитати. Мабуть, я колись все-таки знову розберу цю машину для огляду і зберу її заново, щоб було і мені, і вам набагато цікавіше, але це буде пізніше. Ну і тут ми бачимо оригінал, тобто як виглядає сама модель і як виглядає конструкторська модель. Я думаю, що вони дуже-дуже схожі, мені так здається. А що думаєте ви, напишіть в коментарях. Ну і давайте вже переходити від оригіналу Peugeot до аналогів, які в нас тут є, які в нас представлені сьогодні. Це Ford F-150 Raptor, номер у нього 42126. Це аналог, це не Lego, це його аналог. У мене тут вже деякі механізми відлетіли, поки я збирав цю машину. Цей аналог, в принципі, виглядає непогано. Тобто тут у мене замінені колеса з цієї Porsche. Це ми з сином гралися і вирішили замінити колеса, подивитися, як це буде виглядати. Але в цілому тут теж є, ну, непогані механізми, тобто як двері, як працюють поршні. Тут позаду була у нас така двері, вона відкривалася отак, але вже, як ви бачите, <laughs> її тут немає, вона в мене зламалася.
От, є такі, звісно, мінуси в тому, що щось таке буде або ламатися, або десь його будете потім шукати, десь детальки відпадають. Ну, це нормально, це якість збірки, в принципі. В цій Peugeot в мене нічого не відвалюється взагалі, бо це, ну, це оригінал. Тут немає про що казати, це просто максимальний топ за свої гроші, скажімо так. Тому тут, в принципі, і хоч би як би ти цю машину не носив би в руках, або отак її катав, наприклад. Отак би її катаєш, вона взагалі навіть безшумно, вона не чутно, як працює поршні, шестерні, взагалі, все дуже тихенько. Ну а що стосується цієї моделі, можете навіть почути, як вона їздить. Чутно, от бачите, колесо відлетіло. Я вирішив цю модель купити саме аналог, а не оригінал. Але повторюю, що на кожну модель, скажімо так, є свій покупець, і тому самі вирішуйте для себе, що краще вам, аналог чи оригінал. І потім вже вирішуйте, як ви надалі будете збирати і чи взагалі вам цікава така збірка. Інструкція також у нас є тут в комплекті, вона одразу починається, як ви бачите, зі збірки. Тут немає нічого, як було в Peugeot, хто дизайнер, як цю машину розробляли, тому що це аналог, це не оригінал. Все тут теж максимально просто, такі помаранчеві кольори. Машинка виділяється, звісно, на фоні інших машин. От в кінці ви її зібрали, теж от закрили і все. От вам і вся збірка. Тобто, скажімо так, це непоганий аналог. Є набагато гірші, давайте до нього вже перейдемо. Ну і давайте перейдемо до третього нашого конструктора, це 42096 Porsche 911, це його аналог. Це дуже поганий аналог. Просто моя особиста вам порада: не купуйте, справді. Або подивіться, скільки він може коштувати максимально дорожче, ніж є на вторичному ринку. Я купив цю модель, якщо не помиляюсь, в районі 1500 гривень. Оригінал коштує 12 або й 13 тисяч гривень. Оригінал. Це, бачите, яка різниця, майже в 10 разів. Звісно, можна знайти дешевше десь тисяч за 10, але це було моє перше знайомство з серією Technic, і я вирішив купити і подивитися, що тут крутого. Як на мене, виявилося, що зовсім нічого. Хоча ні, мабуть, один такий елемент є, це фари. От, можете подивитися, фари отак. Ну, прикольні. Звісно, машинкою можна якось просто керувати, але тут немає шестерні і це дуже великий мінус. Навіть якщо ви купуєте оригінал і немає шестерні, тобто це просто полична модель. От хочете її зібрати і просто нею любуватися, ставте на полку і все. Можливо, тут є ці цікаві механізми, типу ступіці, коленвал, тут є диференціали.
Є тут амортизатори, є навіть цей карданний вал, тобто, але це все збирається і це все дуже швидко забувається, бо потім зверху ви перекриваєте це все цими деталями і все. І всі ці механізми, їх не видно, на жаль, і ні передня частина, ні задня, хоча ні, задня відкривається. Але тут взагалі майже нічого не видно, просто диференціал задній. От якщо вона коштує 1500 гривень, можна не заморачуватися, якщо щось там відпаде, або ви знаєте, що це може бути. Тому що якість набагато гірша, ніж оригінал. Набагато. Я не тримав у руках оригінал цієї моделі, я не знаю, як вона виглядає. У мене поки не було змоги, знаєте, зібрати оригінал і зібрати саме аналог цього оригіналу. Тобто в мене просто всі різні моделі. Але якщо зрівнювати оцю модель, аналог, і зрівнювати Ford F-150 аналог, є різниця велика. Є. Якщо зрівнювати оці дві з цією, теж є різниця. Тобто це все ви зможете на дотик це все відчути, тому що по-іншому, на жаль, через камеру я не можу вам передати. Я не можу за оригінал казати. Я скажу тільки за те, що я купив, і я дуже незадоволений якістю саме даного цього набору. Ну а що стосується інструкції, це взагалі <laughs> просто подивіться. Ну, що це? Ось інструкція Peugeot, ось інструкція Porsche. Я коли її збирав ввечері, а то і вночі, це просто був жах придивлятися до кожного механізму. Я розумію, що це аналог, це, ну, явно зекономили на друку цієї інструкції, але просто це, ну, це жах. І саме останнє, просто подивіться, скільки треба наклейок вклеїти в кінці. В кінці. Тобто це не йде впродовж всієї збірки, десь там покроково ви її наклеїте. Ні, це все в кінці, просто всі 20 там, чи скільки там наклеїк, або 30, або 40, я вже не пам'ятаю. Просто в кінці отак берете і там тут наліпили, тут, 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 тут. Ну, це, можна сказати, збірка. Я дуже незадоволений, звісно, я розумію, що це аналог, і мені його не шкода. Якщо з ним щось трапляється, тут щось відлітають, всякі там фари буває, там, або... Що в мене? Дуже часто в мене ці колеса відлітали. Механізми є цікаві. Ну, все, бачите. <laughs> Просто я нічого не робив. Ну і що, давайте вже закінчувати. Окей. Що я хотів взагалі сказати цим відео? Що, звісно, якщо у вас є змога купувати LEGO Technic, ви не пошкодуєте, однозначно. Technic – це дуже крута модель, дуже класні механізми, якщо вас цікавить саме, як працює все, коли машина рухається, або вертоліт, там Technic взагалі дуже-дуже багато всього. Ознайомтеся на будь-якому сайті, і ви, в принципі, або подивіться навіть огляди на Ютубі, і ви все зрозумієте. На моєму YouTube-каналі ви можете знайти огляди як і на LEGO оригінали, так і на його аналоги, тому що це Ці всі відео розраховані на різних людей і у кожного своя ситуація, тому ви самі можете вирішити, що для вас буде кращим. Якщо у вас є діти, з якими ви хочете гратися цими, ну, машинами, і вам подобаються механізми, звісно, залучайте дітей, як я залучив свого сина, якому дуже подобаються подібні конструктори, і не тільки Technic, а взагалі Lego. Якщо ви просто хочете зібрати і поставити на поличку для інтер'єру, теж. Ну що ж, дякую за увагу, дякую нашим Збройним силам за можливість знімати подібні відео. Підписуйтеся, ставте вподобайки, лайки, ну все як звичайно. Я буду дуже радий вас бачити на своєму каналі. Давайте поширювати український світ конструкторів разом. Отже, дякую за увагу. Скоро на каналі Land Rover Defender. Очікуйте. Бувайте!